Мене звати Катерина Бутко, я голова Автомайдану, і я як друг та партнер ЦПК зараз буду розповідати і пояснювати щодо дії санкційного механізму і, власне, механізму конфіскації майна русні. Власне, за останніми підрахунками, які здійснювались аж на березень 2023 року, збитки, яких завдала нам Росія, нашій інфраструктурі, оцінюються Світовим банком в 411 мільярдів доларів. Це, відповідно, майже рік пройшов з цих підрахунків. Зрозуміло, що підрахувати те, що коїться і які збитки завдані на окупованих територіях, фактично неможливо, тому можемо рахувати, що ця сума могла вирости вдвічі, а то й більше разів на сьогодні. І питання велике, важливо, де брати ці гроші, потім на відбудову і, відповідно, де брати ті кошти, які нам потрібно зараз вкладати в нашу армію і вкладати в наші Збройні сили. Отже, якщо хтось вірить, що Росія заплатить всі репарації і ми ці отримуємо кошти добровільно, то, в принципі, можете далі не дивитися це відео. Якщо ж ви розумієте, що цього не відбудеться і тим більше дуже складно акумулювати гроші зараз, то далі я розповім, власне, що ми придумали і ідеї, звідки взяти ці кошти. Насправді є очевидним те, що ці гроші має віддавати сама Росія, має віддавати за рахунок конфіскованого майна, яке належить як країні, так і всяким путінським друзям, які володіють величезною кількістю майна на мільярди і мільярди доларів, а то євро. І очевидно, що це майно, більшість цього майна, воно знаходиться в різних дорогих країнах Європи, світу, але нам потрібно також щось робити і вимагати конфісковувати, забирати майно росіян за кордоном, не роблячи цього тут, в Україні, це фактично неможливо, тому що в нас є своє домашнє завдання. Власне, щоб виконати це домашнє завдання, рік тому, більше року тому, ЦПК спільно з іншими партнерами, спільно з Автомайданом адвокатували прийняття механізму, який дозволить конфісковувати майно тих людей, які спонсорують або агітують за війну в Україні. І не тільки росіян, але й колаборантів. Чому потрібно було цей механізм? Тому що, потрібно щось робити дуже швидко і конфісковувати майно дуже швидко, а ми всі розуміємо, що якщо заводити кримінальну справу, то це достатньо довгий процес, і від початку розслідування до реальної конфіскації може зайняти багато-багато років, а ці гроші нам потрібні уже зараз, уже сьогодні. І відповідно є механізм конфіскації, який працює наступним чином. На людину, яка підтримує воєнну агресію, яка підтримує її грошима, підтримує її інформаційно або якимсь іншим чином, накладаються санкції. Це робить Рада РНБО, Рада національної безпеки і оборони. Саме вона накладає ці санкції. Вона це робить не з пустого місця. Відповідно, ці санкційні списки передають 5 суб'єктів: СБУ, Кабінет міністрів, Національний банк, Президент України і Верховна Рада. Відповідно, потім Рада нацбезпеки розглядає ці списки, накладає відповідні санкції, і після цього в гру вступає Міністерство юстиції, яке є відповідальним і найголовнішим таким органом і керуючим цього процесу конфіскації. Вони дивляться списки людей, на які були накладені санкції, розсилають листи, в принципі, в ті самі органи, тобто в СБУ, в НАЗК, НАБУ, АРМУ, в інші абревіатури, в інші органи абревіатури, яким кажуть, просять допомогти з пошуком майна цих осіб, а також підстав для конфіскації цього майна. Отримують ці відповіді, готують їх, аналізують, дивляться підстави, і все це виливається в позов, судовий позов, який вони подають до Вищого антикорупційного суду і кажуть: ось є людина, ось є факти, що вони підтримують агресію, фінансують війну, тероризм, є колаборантами або громадянами Росії, ось є майно, воно має бути конфісковане. І, відповідно, Вищий антикорупційний суд починає розглядати доводи, починає слухати представників, якщо вони є в цій справах, там, олігарха чи колаборанта, чи когось іншого, і виносить рішення. Виносить рішення перша інстанція, виносить рішення апеляція, і після цього, якщо рішення за конфіскацію, задовольнити позов Мін'юста, це майно переходить у власність держави. Найчастіше воно переходить до фонду держмайна, ну а далі вже справа фонду держмайна, майно може бути негайно проданим, виставленим на продаж, майно може бути націоналізовано і вже використовуватися державою і отримувати дохід, або може бути знайдений управитель на це майно, який буде платити за його користування. Так чи інакше, уже від цього майна буде якийсь дохід Україні, а не русні, яка раніше володіла цим майном. І ці кошти можна використовуватись. Таким чином, насправді, за рік роботи цього механізму було більше 30 випадків конфіскації. Таким чином нам вдалося конфіскувати частину Ocean Plaza торгового центру в Києві. Таким чином нам вдалося конфіскувати майно Дерибаски, майно ще одного олігарха Шилкова і інших. Тобто, насправді, по підрахункам, кількість майна, на яке ми вже конфіскували, воно сягає 1 мільярда доларів. І так, це малесенька частина з тих мінімум 411 мільярдів, які нам потрібні на подальшу відбудову. І це фактично нічого, але по суті це вже більше, ніж конфіскував весь інший світ, тому що, на жаль, наразі за кордоном цей процес іде дуже повільно, він іде зараз в процесі заморожування і накладення санкцій, але проблема в тому, що заморожений актив, він сьогодні заморожений, а завтра щось сталося і ним без проблем користуються, його перереєструють десь на Кіпрі або ще будь-де інде, в нього буде інший власник і, відповідно, його виведуть з-під арешта. Тому ризиків тут дуже-дуже багато і, відповідно, не так скоро це майно надійде Україні, а нам воно, безумовно, дуже й дуже потрібно. Спочатку, після повномасштабного вторгнення, навіть ні, після 2014 року були кримінальні справи, яким так чи інакше накладали арешти і намагалися конфіскувати майно як і росіян, так і приплічників, так і Януковича, наприклад, і інших його приплічників. І як це виглядало? Відкривалось кримінальне провадження, воно розслідувалося, розслідувалося незрозуміла кількість років. В цей час накладався, на його початку на майно накладався арешт, на те майно, яке було вказано службою, яка проводила розслідування, це могло бути там СБУ, поліція, не дай Бог, ДБР або ще щось. І на це майно накладався арешт. І поки велося розслідування, цей арешт би мав би бути накладений, і з цим майном нічого не малось би робитись в ідеалі. Але ми живемо в Україні, і це працювало трохи інакше. Наприклад, в один чудовий день запит на продовження арешту цього майна до суду міг надійти трошки пізніше, на один день пізніше, ніж закінчувалась дата, на скільки часу цей арешт був накладений, і відповідно за оцей один день могло змінитися власник, могло майно продатися, купитися та бути з ним все, що завгодно. І так само Це майно могло бути перереєстровано десь на Кіпрі, і, відповідно, наш жоден реєстратор не побачив перереєстрацію це майно, а це насправді там вже є свої бенефіціари, свої власники, і майно належить зовсім не тій особі, щодо якого у нас ведеться кримінальна справа і ведеться розслідування, а то й позов в суді. Так само не треба забувати про чорних нотаріусів, які також можуть перереєструвати достатньо багато по досить фіктивним договорам і досить фіктивним документам. І якщо це майно перереєстровувати кілька разів, то потім навіть складно знайти, звідки ж росли ноги, і повернути його знову, визнати власністю цієї особи. Відповідно, багато моментів, багато способів, багато можливостей, як це майно, на яке накладено арешт в конкретній кримінальній справі, могло належати вже не цій особі, а зовсім іншій особі, яка абсолютно біла, чиста, пухнаста, і її ні в чому ми не підозрюємо. Це перша причина, одна з причин. Інша причина, чому це не працювало, тому що, по-перше, це дуже довгий процес. По-друге, може довго проводитись розслідування, і частина розслідувань, скажімо так, проводиться не найкращим чином, і, відповідно, справа могла бути закрита ще на етапі розслідування, а потім вона потрапляла в суд. Це звичайний якийсь Печерський, Шевченківський суд міста Києва, а то і якийсь районний суд якоїсь області, куди ніхто з громадськості, журналістів, можливо, ніколи й не доїде. І, відповідно, ця справа могла так само розвалятися в цьому суді, а то тягнутися багато-багато років. В результаті, щоб ви розуміли, Межигір'я, актив, який ми всі знаємо, який всім відомий, який ми знаємо, кому належав, кому належить, і це очевидно з 2014 року, конфіскований він був саме завдяки наш санкційному механізму, розробленим ЦПК, Автомайданом і іншими партнерами, і адвокатований. І, відповідно, лише в 2023, можливо, в 2022 році. Тобто зовсім недавно, лише після повномасштабного вторгнення, ми нарешті змогли конфіскувати майно, яке належить Януковичу. Хоча очевидно, що це могло бути зроблено набагато раніше. Я нагадую, що Янукович навіть кілька років тому отримав рішення суду, чим дуже пишався тодішній генеральний прокурор Луценко. Отже, було очевидно, що конфіскація така, якою може її дати кримінальний процес, це довго, це ненадійно, це складно і це неефективно. І, відповідно, мав бути винайдений механізм, який працює швидко, чіткіше, очевидніше і результативніше. Такий механізм при всіх його недоліках, а недоліки, очевидно, все одно є, тому що вони залишаються в будь-якому процесі, наразі як-не-як показує свій результат. Перше рішення щодо конфіскації завдяки санкційному механізму, ми його отримали майже рік тому. Ми зовсім нещодавно, місяць, трошки більше місяця, святкували, якщо можна так назвати, річницю першого рішення. Першим олігархом російським, в якого забрали майно завдяки санкційному механізму, став, думаю, маловідомий в Україні, але все ж учасник списку Forbes російського, олігарх Євтушенков, майно якого в Україні було конфісковано, це і квартири, це і бізнес, і багато іншого. Так само завдяки трошки більше року роботи цього механізму ми вже отримали більше 30 рішень. Одні з найвідоміших олігархів російських, чиє майно було конфісковано, це є Дерибаска, Ротенберг з Ocean Plaza і Михайло Шелков з величезним заводом, кар'єром добування титану. Насправді, сумарно, але достатньо грубо підрахована сума, вартість цього всього майна, це вона сягає близько 1 мільярда доларів. Звичайно, ми не можемо отримати все майно конфісковане прямо ось негайно, тому що частина, велика частина конфіскованого майна, вона знаходиться на окупованих територіях, і відповідно так само і складно порахувати власність цього майна, тим більше, якщо розуміти, що фізичний доступ до цього майна у нас буде згодом і його стан невідомий. Тому ця оцінка достатньо груба. Але тим не менше, у нас я сподіваюся, найближчим часом ми також будемо чути новини щодо позовів і конфіскацій в інших олігархів російських. Наразі слухається засідання і вже підходить до свого кінця щодо конфіскації майна олігарха Бабакова. Також ми очікуємо найближчим часом, дуже оптимістично, позов щодо конфіскації майна олігарха Фрідмана. А це не лише націоналізований Сенсбанк, але і багато іншого, в тому числі і мобільний оператор відомий, і багато-багато іншого майна. Так само ми очікуємо позови щодо майна Медведчука, щоб воно було так само, як і майно Януковича, конфісковано швидко і більш надійно. Так само ми очікуємо позови щодо бізнесменів району Владимира Крупчака і інших олігархів. Я думаю і я сподіваюся, що ми все-таки їх побачимо, але, звичайно, все залежить від мотивації і від того, як спрацюють наші державні органи. Це не лише Вищий антикорупційний суд і Мін'юст, але це і РНБО, яке, на жаль, останнім часом доволі повільно накладає санкції на колаборантів і російських олігархів, і фірми, і компанії, на які вони мали бути накладені. Тому ми за останні 2 місяці неодноразово зверталися з рядом списків людей і компаній, на які мають накладені бути санкції, щодо яких Міністерство юстиції вже може йти з позовом до суду, але, на жаль, на ці компанії або на цих людей частково не накладені санкції. Ми сподіваємось, що РНБО дуже скоро це зробить і вжиє потрібні заходи, збереться і нарешті вольовою рукою накладе ці санкції. І далі буде. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за наступними відео. Щоб слідкувати за наступним відео, вам обов'язково потрібно підписатися на YouTube канал, з якого ви дивитесь це відео, або на соціальні мережі, з яких ви дивитесь це відео. І я думаю, далі буде цікавіше.